Привіт, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо подорожувати країною фарби дитячих мрій. І сьогодні наша подорож про «Я зможу». Сьогодні ми будемо з вами пізнавати про те, які є шляхи або способи для того, щоб втілити у життя щось дуже важливе для вас. Про те, щоб знаходити сили для цього. Давайте, як і завжди, привітаємося з вами. І привітаємося сьогодні не просто словами привітання, да, або словами ввічливості, а привітаємося сьогодні за допомогою компліментів. Давайте з вами, ми вже розглядали, що таке комплімент, і подивимося, згадаємо, які саме компліменти ми можемо робити, да? Чого вони стосуються. Вони можуть стосуватися зовнішнього вигляду, так? Вони можуть стосуватися того, яка зачіска у вас, того, як ви виглядаєте. Да? Ви можете казати про риси обличчя, ви можете казати про а, ті якості, які подобаються вам у тому, з ким ви розмовляєте в цей час або кому робите комплімент. Це може стосуватися і того, які ви відчуття ця людина у вас викликає. Давайте з вами спробуємо. Привіт! У тебе сьогодні чудова зачіска. Або привіт! Твоя чарівна посмішка відразу підіймає мій настрій. Або привіт! Ти дуже сильний. Дякую, що ти допоміг мені вчора. Якщо у вас була така а, ситуація, в якій вам хтось допоміг, компліментом можна і подякувати. Добре, ми з вами привіталися і пригадали дуже багато добрих речей, які ви можете сказати про тих, кого знаєте. Так? Давайте зараз продовжувати. І визначимо настрій, з яким же ми прийшли сьогодні на заняття.
Давайте визначимо колір нашого настрою. Колір мого настрою сьогодні зелений. А який ваш колір? Яким би кольором ви могли позначити свій настрій сьогодні? Будь ласка, назвіть його. Колір настрою і колір, який сьогодні ви хочете обрати для свого настрою. Добре. Давайте зараз з вами пограємо в гру. Ми з вами багато разів грали у гру з асоціаціями, і сьогодні давайте з вами уявимо, що настрій відповідає настрою казкового героя. Який же герой вам пригадується, коли у вас гарний настрій? Що це за герой? А який герой пригадується, коли у вас недобрий настрій, поганий, сумний або роздратований? Що це за казковий герой? Чому він у вас асоціюється із поганим настроєм? Можливо, риси характеру його не дуже гарні, не такі, які ми звикли вважати хорошими. Чому саме цей казковий герой? Добре, давайте з вами продовжимо нашу подорож. І тепер наша подорож, як і завжди, в казку. І казка буде розповідати нам про те, що завжди потрібно вірити у себе. В одному лісі жило маленьке зайченя. Найбільше на світі йому хотілося бути сильним, сміливим і зробити щонебудь добре, корисне для оточуючих. Але насправді у нього ніколи нічого не виходило. Воно боялося і не вірило у себе. Тому в лісі прозвали його зайченя Боягуз. Від цього йому ставало сумно, прикро, і воно часто плакало, коли залишалося одне. Був у нього один єдиний друг – барсучок.
І ось одного разу вони удвох вирушили гратися до річки. Найбільше їм подобалося наздоганяти один одного, бігаючи через невеликий дерев'яний місточок. Першим наздоганяло зайченя. Коли борсучок пробігав по мосту, одна дошка раптом зламалася, і він впав у річку. Борсучок не вмів плавати і став борсатися у воді, просячи про допомогу. А зайченя, хоча й вміло трохи плавати, дуже злякалося. Він бігав по берегу і кликав на допомогу, сподіваючись, що хтось почує і врятує борсучка. Але ніколи нікого поблизу не було. І тоді зайченя зрозуміло, що тільки він може врятувати свого друга. Воно сказало собі: я нічого не боюся, я вмію плавати і врятую борсучка. Не думаючи про небезпеку, воно кинулося в воду і попливло. А потім витягнуло свого друга на берег. Борсучок був врятований. Коли вони повернулися додому і розповіли про випадок на річці, ніхто спочатку не міг повірити, що зайченя врятувало свого друга. Коли ж звірі переконалися в цьому, то стали хвалити зайченя, говорити, яке воно сміливе і добре. А потім влаштували велике-велике свято на його честь. Цей день для зайченяти став найщасливішим. Всі пишалися ним, і він сам пишався собою, тому що повірив у свої сили, в те, що він здатний робити добрі і корисні справи. Він на все життя запам'ятав одне дуже корисне і важливе правило – вір у себе і завжди і в усьому покладайся тільки на свої сили. З тих пір ніхто і ніколи більше не дражнив зайченя боягузом. Ось така казка про зайченя, яке повірило у себе.
Добра казка, так? Як ви думаєте, чому зайчик, хоча й не вмів плавати і дуже боявся, все ж таки кинувся рятувати борсучка? Я думаю, що його страх для нього був меншим, ніж страх втратити свого друга. Правда? Як ви думаєте, що означають слова повірити у себе? Відкинути сумніви, так? І спробувати те, що лякає. Але скажіть мені, будь ласка, чи потрібно при цьому зважувати а, ризики та небезпеку? Чи потрібно звертати на це увагу? Так, дуже потрібно. Дуже обережно і виважено треба підходити до того, що ти не знаєш або робиш уперше, так? Скажіть мені, будь ласка, а чому важливо покладатися на себе? Як ви думаєте, покладатися на свої сили? Мабуть, тому, що ми можемо спиратися на себе, так? І людина, і зайченя у цій історії, спиратися на себе, знати те, що ми можемо, хоча, можливо, і сумніваємося в цьому, але відкидати сумніви і пробувати робити щось незнане для вас. Добре, сьогодні з вами наша історія про зайченя, яке боялося і не вірило у себе, закінчується. І давайте зараз ми з вами виконаємо таку цікаву вправу. Вправа називається п'єдестал. Уявіть, будь ласка, що ви, кожен з вас, стоїть на п'єдесталі, на п'єдесталі пошани і піднімається на перше призове місце.
Всі інші аплодують вам. Уявіть, будь ласка, це. Відчуйте, які зараз емоції у вас. Що ви відчуваєте? Подумайте. Запам'ятайте ці емоції, які ви відчуваєте, стоячи на першому місці п'єдесталу. Це, можливо, якісь змагання, спортивні або інтелектуальні. Постійте, будь ласка, на цьому п'єдесталі. Запам'ятайте почуття, які у вас виникають, емоції, які зараз у вас. Запам'ятайте їх, і ви можете повертатися до цих відчуттів і емоцій тоді, коли ви не впевнені в тому, що впораєтеся із складним завданням. Ну і все. Сьогодні наша зустріч з вами добігла кінця. До побачення!